Добрий день! Сьогодні розглянемо бездротову тривожну кнопку Thermo Alliance. Бездротова тривожна кнопка призначена для відправлення сповіщення про тривогу у додатку споживача. Також кнопка може використовуватися як універсальна кнопка для управління запрограмованими сценаріями. Наприклад, ви можете ввімкнути або вимкнути будь-який прилад, який знаходиться у вашому додатку користувача. Комплект бездротової тривожної кнопки містить інструкцію користувача, безпосередньо кнопку, а також скріпку. Для того, щоб додати кнопку до смартфона, до Tuya Smart необхідно зайти в Tuya Smart, розділ Hub, додати пристрій. Далі на нашій кнопці зажимаємо скріпкою та тримаємо кнопку. Бачимо, як заблимало зеленим кольором. Натискаємо далі та чекаємо. Пристрій підключено. Натискаємо завершено.